Вітаю, шановні друзі. Ви мене запитуєте, чи зайдуть орки в Дніпропетровську область, тому що м, зовсім близько вже до адміністративних кордонів ворог. Да? Ну, щоб зайти в Дніпропетро... Дніпропетровську, то треба ще подолати їм, м, завоювати ще всю Донецьку. Давайте подивимося, чи зайдуть орки в Дніпропетровську область. Рвуться, дуже сильно рвуться. Хто каже, що ні, зупинуться, зупиняться. Ні, вони роблять все можливе, щоб туди прорватися. Е, з- І рішення таке є. Є, вони не зупиняться. Якщо Донецька область не встоїть, вони обов'язково зайдуть, в, в, зайдуть у Дніпропетровську. Значить, дивіться, рішення таке є, працюють над цим, рвуться туди. Бажають, дуже сильно бажають вони до Дніпра. Вибір. Але це, це їхнє це рішення і бажання, воно підзатягнеться, воно вже затягується, тому що вони навіть ще там два відсотки Луганської області, здається ж, не відвоювали. Ось. Ем, е, Ви знаєте, вони надіються в своїй роботі, що їм їхні колаборанти ж допоможуть. Так, е, чи зайдуть? Важко буде їм туди зайти. Важко. Обстріли будуть. Обстріли будуть. Е, Ви знаєте, е, всі оті м, їхні попитки, їхні групи, які, можливо, можливо, будуть туди прориватися, м, зразу ж вони будуть е, жертвами. Ну, вони розуміють, що, знаєте, як ще скажу, е, їхня ця хотілка і оце рішення, воно ж чревате, м, чревате е, цими жертвами. Жертвами. Працюють вони над цим, звичайно, над цим рішенням. Розробляють, розробляють, е, як туди зайти, як це зробити. Так, ще раз, зайдуть чи ні? Ні. Їхні можливості будуть обмежені. Вони взагалі можуть е, відступити, як колись. Е, Ну, поки я не бачу. Поки я не бачу, щоб вони е, зайшли в Дніпропетровську область. Ось так. Захищена Дніпропетровська область, пол- о- отримає вона, отримає вона допомогу. Взагалі З С У отримає допомогу. М, Я думаю, що вони не зайдуть туди. Не зайдуть. Так що поки що я це- так, такого, такого не бачу. Давайте тепер подивимося з вами на Донецький напрямок. Що чекає Донецький напрямок? Ну, безпосередньо давайте глянемо на Покровськ. <clears throat> Від Покровська до Е, Там Першотравенське є таке містечко. Ми в ньому проживали. Дуже затишне, дуже привітне. <clears throat> Від Покровська буквально вісімдесят кілометрів. Давайте подивимося м, Покровськ. Що чекає Покровськ, саме місто, що чекає. М, Підсилення, я вам скажу, туди піде, туди піде, під- прийде підсилення. А, ви знаєте, е, там планується навіть е, контрнаступ. М, Я б, я б так сказала. М, Туди готується підсилення і е, можуть навіть наші там рвонути е, на майбутнє перспектива підсилити їх. М, Звичайно, багато є розчарування. Дивіться, підсилити, підсилити господарську ча- змінити, змінити ситу- ситуацію в господарській частині. Да? Тобто на, на підкинуть, можуть туди підкинути допомогу, допомогу на Покровський напрямок і на Покровськ. Що чекає найвище командування? Е, вирішує м, завершити там щось, що завершити, створити тупікову ситуацію для орків. Там ж тупікова ситуація. Е, Дивіться, перемога падає туди. Хороші вісті ми отримуємо. Ідея. Є ідея якась, <clears throat> щоб їх там зупинити. Є ідея, щоб їх там зупинити. М, І думають, яким саме методом їх там зупиняти. Як їх там зупиняти. Ну, давайте подивимося, що виберуть. Удар. Дуже, досить болючий удар, як колись їм там нанесуть. Що виберуть? Це не тільки карта ілюзій, пустоти і так далі. М, Тут треба спра- нашим треба спрацювати ідея, ідея інтуїтивно, да, що, що саме вибрати, який варіант вибрати. Це багатоваріантність ще карта. Е, Тому вибирають наші нанести досить, е, досить болючий удар там під Покровськом їм. Ну, можливо, навіть розгром їм там готують. Хто знає, да? Дивіться, про- професійно працюють. М, Наші професійно працюють, розроб- розробляють операцію, яка б нанесла нищівний удар м, ворогу під Покровськом. І це реалізується. І це реалізується. Готується якась реалізація, готується їм там якийсь сюрпризик, я вам скажу. Е, так. М, Ну, давайте ще так наостанок. Чи буде окупований Покровськ е, орками? Вони планують це таємно. Є яка, якась таємна. Бажають. Планують, бажають. Планують і бажають. Так, е, це не, для мене це не відповідь. Е, Ще раз перепитую. М, Чи буде окупований Покровськ? Будь ласка, скажіть мені, чи буде? Відійдуть вони, будуть отшельники, будуть е, обстріли. І цими обстрілами будуть наносити, е, намагатися якомога більше е, принести жертв. Ну, звичайно, що будуть жертви. Е, Так, ще раз, окупація буде. Окупація. Не вистачить у них сил окупувати, не вистачить, дивіться, сили на исходе у них там. Сили на исходе, значить, наші їх там виматують. Ось так, сили на исходе. Про що це? Дуже б хотілося взяти їм під контроль, контролювати ситуацію, але сил не вистачить у них. Тому будуть біситися, знову карта багато енергії. М, Обстріли будуть великі, будуть нищити місто, мабуть, швидше. Ну, окупувати не зможуть. Будуть певні заяви, знову заяви, якісь офіційні заяви. <clears throat> Стосовно, е, знаєте, ну вони, вони що хочуть? Вони, б- вони хотіли б його, м, це місто взяти для того, щоб потім, м, потім е, вони мали вибір е, для комфортних перего- переговорів. Вони б дуже хотіли, але не вистачить сил, тому будуть біситися і дуже сильно, мабуть, обстрілювати це місто будуть, знищувати. Зайдуть вони, чи зайдуть у Покровськ? Давайте спробуємо так ще. Зайдуть орки у Покровськ. Чи зайдуть орки у Покровськ? Це обман, це брехня. Не зайдуть вони. Ситуація буде змінюватися. Для них дуже страшно. Там для них, там для них е, підойдуть, е, швидше всього, підойде якась допомога, і там для, для орків зроблять просто пекло. По- Просто пекло буде там. Зміни там ідуть, ви розумієте? Те, що вони зайдуть, це обман, не вистачить сил. Результату вони не матимуть. Ну, я вже більше не буду витягувати, тому що кожна, майже, майже кожна карта говорить, що ні. Ну, поки я не бачу. Ну, вони рвуться туди м, до м, зайняти його, окупувати до перемовного процесу. Мабуть, е, е, Путлер дав наказ е, поспішати. М, Я думаю, що наші втримають Покровськ. Е, Дякую вам за увагу. На все добре, до побачення.